Місяць я вже не знімав відео, і я вже нарешті вернувся. Всім здорово, друзі, з вами SaiperKJ. Я вже місяць не знімав відео, того що мені було абсолютно лінько знімати відео. Я знімав про одинадцятий сезон К Д Т, і мені вже не хотілося. Мені вже більше не хотілося знімати відео. Ну, так як уже місяць пройшов, я вирішив вернутися в ютуб. І да, вибачте, що я не знімав місяць відео, того що мені було абсолютно лінько, мені вже більше не хотілося знімати відео. Тому завтра, завтра вийде нове відео про Dry World в дванадцять нуль нуль, але я буду без мікро знімати, того що, е, того що в мене кашель, хрипи, і якщо я буду кожен раз знімати відео, то буде у мене, то у мене буде усталість горла і буде горло боліти, якщо я буду так е, знімати відео кожен раз і говорити про якусь обнову. Тому я сьогодні буду рахувати обнови, котре я на них не знімав відео. Тому, тому завтра, завтра вийде нове відео про Dry World в дванадцять нуль нуль. Ну що ж, вибачте, що я місяць не знімав відео. Дякую за мою, за мою інформацію. З вами був SaiperKJ. Всім пока.